Скільки треба інвестувати в SEO? п'ятсот доларів, тисячу, а може десять тисяч. Щоб ці питання були для вас прозорі, треба розуміти, з чого складається ціна за SEO і правильно це прогнозувати в роботах. Тому давайте в цьому відео розглянемо, як правильно формувати бюджет на SEO просування, з чого він складається і на які найчастіші помилки потрапляють е, підприємці, які заказують SEO-послуги в агенціях або у фрілансерів. З вами Олексій Терещенко. Я більше десяти років в онлайн-маркетингу, навчаю SEO-спеціалістів та підприємців в Україні вести SEO правильно та якісно. Підпишіться, будь ласка, поставте лайк, також поставте колокольчик цьому відео і напишіть в коментарях, скільки ви витрачаєте в місяць на SEO просування. Поїхали! В цьому відео я розповім теоретичну частину, а також ми перейдемо до практичної частини. Я покажу вам на прикладі таблиці, яку я роблю для потенційних клієнтів, який повинен бути бюджет на SEO просування хоча б на перші півроку. Також я затрону частину деяких додаткових платежів, того, що вам треба розуміти, від чого у вас може бути збільшення або зменшення бюджету. Дивіться, у вас насправді є дві е, такі е, загальні е, трати е, на SEO просування. Перша частина – це е, оплата SEO-спеціаліста, тобто його послуг або е, якась, якийсь відсоток е, агенції. І друга частина – це саме бюджет на просування. Це все, що треба знати на цьому рівні. Тобто є частина за оплату за роботи, є частина, яка витрачається, тобто інвестується в ваш сайт. Тут важливо розуміти, що в більшості випадків, на жаль, в Україні ви отримуєте пропозицію одною ціною. Дуже рідко, коли ви отримуєте ціну на роботи плюс якийсь бюджет. Чому так? Бо, знову ж таки, люди не розуміють SEO, не розуміють, з чого воно складається, які додаткові бюджети вас очікують, і, на жаль, ведуться на цю уловку. Ну, що робити? Треба це виправляти. Дивіться, ми розглянемо типовий проект інтернет-магазину, в якому з нуля робиться SEO. З нуля це значить, що після розробки сайту, давайте візьмемо, що сайт все ж таки зробили якісно і там більшість критичних помилок на ньому відсутні. Далі звертається підприємець з цим сайтом до, наприклад, агенції, до нас і каже, давайте порахуємо, скільки мені треба інвестувати і який час на те, щоб по SEO у мене з'явився результат. Під результатом ми одразу давайте будемо вважати не просто перших клієнтів з органічної видачі, а якусь первинну окупність, щоб можна було порахувати, Коли е, ця взагалі історія окупиться, взагалі окупиться ли чи вона, і е, який проміжок часу нас чекає, е, щоб ми реально окупили ці роботи, а не зупинилися десь на там, середині шляху нашого. Давайте перейдемо до, до таблиці, і я вам покажу на прикладі, з чого реально формується бюджет і які є додаткові затрати в цьому.
Так, і переходимо до таблиці. Дивіться, одразу скажу такий дисклеймер, що ця таблиця є шаблоном, тобто це, можна сказати, взято якийсь дуже середній базовий сайт, невеликий, на українську аудиторію, тобто ми розглядаємо тільки роботу з українською версією або українська плюс російська версія, саме на Україну. Маю на увазі, бо дуже багато сайтів досі можуть отримувати трафік по російськомовним запитам. На жаль, не всі гуглять зараз в Україні українською, тому я рекомендую просувати дві мовні версії як мінімум. Для деяких специфік навіть англомовні запити в Україні теж працюють, і її теж треба враховувати. Але це тема для іншого відео. Зараз ми сфокусуємося на бюджетах. Дивіться, ми завжди даємо клієнтам три варіанти бюджету. Зараз розповім, чому і в чому різниця, і чому так. Дивіться, <clears throat> насправді бюджет завжди основується на якихось об'ємах робіт. В даному випадку ми рахуємо мінімальний бюджет. Ось тут у нас, я можу приблизити, <clears throat> щоб ви бачили, мінімальний бюджет у нас тридцять годин на місяць. Він рахується не просто з голови. Тобто ви повинні розуміти, що у нас є план, який робиться клієнту. Він робиться з самого початку обговорення проєкту, після первинних робіт, аналізу конкурентів та сайту самого клієнту. Ми складаємо загальну, от бачите, там на багато місяців вперед загальну картинку, розуміємо, в який період часу які роботи будуть робитися. От роботи у нас зліва в стовпчику, <clears throat> і розуміємо мінімальний взагалі обсяг робіт, що у нас десь там біля тридцяти годин, тридцять-тридцять п'ять, от, ну, мінімальний взагалі то тридцять. Сюди може закладатися ще десь від десяти до тридцяти відсотків часу на додаткові роботи, і ось у нас десь з цього формується бюджет. Він не фіксований <clears throat> на більше ніж на один місяць, бо роботи переглядаються кожен місяць і вони з клієнтом погоджуються.
От, і може щось змінюватися, але треба розуміти, що з цього у нас формується бюджет. Знову ж таки, тридцять годин. Клієнт розуміє, що якщо це буде сорок годин в місяць, якісь роботи додадуться. Чому вони можуть там, наприклад, додатися? Це одразу. А роботи можуть додатися, тому що там, наприклад, клієнт захотів просувати ще якусь велику категорію, тобто додає товари. Він там, не знаю, продавав айфони, а тут він захотів продавати ще ноутбуки. І це додається роботи в місяць на seo-спеціаліста. Саме ось ця частина, тобто робота seo-спеціаліста, оця е, частина змінюється в бюджеті і е, може варіюватися, тобто гнучко е, кожен місяць змінюватися під потреби клієнта. Але це все на основі робіт. <clears throat> Менше робіт, менше бюджет. Менше тридцяти годин зазвичай в проєктах, ну, дуже рідко. Це дуже маленькі клієнти і це індивідуальний вже підхід. Далі, ну і ще максимальний варіант шістдесят годин. Тут сразу скажу, що ну, такі проекти теж бувають. Бувають, що клієнт просто каже, я хочу це робити з швидкістю, там, умовно, в два рази швидше. І те, що ми можемо фактично робити в два рази швидше, ми робимо. Якщо деякі моменти ми не можемо робити швидше, наприклад, там, писати тексти, ми вирішуємо це індивідуально, або запрошуємо когось з підрядника, або шукаємо під конкретний проект, під його потреби якесь рішення. От, знову ж таки, <clears throat> далі у нас йде е- додатковий бюджет на тексти, він окремо прописується. Він прописується для кожного місяця е- приблизний спочатку, а потім е- фіксується більш вже детально, коли буде, е- от бачите, у нас перший місяць, він тут без бюджетів на текст. Чому так? Бо в перший місяць збирається зазвичай семантика, розум, розуміння є, скільки вже сторінок, тобто структура е, сайту, і виходячи з цього, можна вже сказати, скільки реально сторінок потребують seo-тексти. І з цього можна приблизно сказати бюджет. Тут е, закладені мінімальні теж значення, розуміння того, що це окремий просто бюджет, і е, він дуже гнучко теж регулюється кожен місяць. Тобто після першого місяця клієнт е, узгоджує з нами бюджет. Якщо він каже, окей, е, ми можемо писати на більше, давайте швидше напишемо тексти, щоб швидше отримати результат. Це нормальна практика. Тоді ми перераховуємо і кажемо, добре, ось на цей бюджет, наприклад, там триста-чотириста доларів, ми можемо написати там в два рази більше текстів. І пишемо їх. Так. Зазвичай проблем з написанням більшої кількості текстів в місяць не є проблемою. Єдине, що <clears throat> ну, там вже коли дуже-дуже багато їх за один місяць, то це впирається в ліміти, фізичні ліміти людей, тобто копірайтерів, які пишуть. Ну і це теж індивідуально.
І бюджети на посилання теж ми враховуємо, що, наприклад, ну, по-перше, ми враховуємо той аналіз, який робили по конкурентах, тобто ми розуміємо, скільки приріст є у конкурентів, скільки там взагалі посилальної маси, скільки треба добрати нашому клієнту. Це залежить від проекту, це може бути там новий проект, це може бути вже якийсь проект, який робив seo і закупівлю посилань, але в будь-якому випадку бюджет на посилання, він десь буде присутній або спочатку, або через деякий час. Знову ж таки, поки в нас нема написаних перших текстів і розміщених на сайт, наприклад, нема сенсу закуповувати посилання. І це все відображено в цьому плані. Тобто у нас перші два місяці, наприклад, в будь-якому варіанті, вони без цього бюджету, а потім він додається. Знову ж таки, ви тут можете побачити, що у нас оця, е, оця історія, вона е, там з текстами, це основні тексти на сторінки, вона всього три місяці триває. Потім йде зменшення бюджету. Там е, далі вже, коли ми написали на основні сторінки, йде, закладається бюджет на блог. Так, я його тут перестав виділяти як окремий пункт, це все одно той же бюджет на тексти, просто ми проговорюємо це з клієнтом вже потім на зустрічі. <clears throat> Знову ж таки, посилання теж можуть бути змінені. Наприклад, якщо у нас дуже багато сторінок і ми просто цим бюджетом на посилання не покриваємо якусь частину просуваємих сторінок, які нам треба, по яким нам треба давати результат, то тут ми теж обговорюємо з клієнтом про збільшення. Це ті моменти, коли вам потрібно знати, де і як ваш бюджет може збільшуватися протягом якогось часу. Наприклад, на там, шостому місяці, якщо ми розуміємо, що у нас все окей, все написано, йде закупівля посилань, але ми бачимо, що не так швидко і не так ефективно у нас е, просувається сайт, ми можемо підняти питання, що нам треба трошки більше, е, але це аргументовано, е, на які там категорії, ще нам додатковий бюджет на закупівлю посилань. Е, давайте одразу говорю, що у нас пораховано в середньому це текст від ста шістдесяти знаків, це українсько-російські тексти за тисячу знаків, а посилання вони в середньому п'ятдесят доларів за плюс-мінус, ну, нормальне, скажімо так. Не, не ідеальне, але нормальне посилання. В кращих випадках, ну, тут ціна може збільшуватися і до ста, до ста, і до двохсот доларів за одну статтю, але в них в цих статтях використовується не одне посилання, а декілька. Тому можна враховувати, що в середньому це п'ятдесят доларів за одне посилання на ваш сайт. З цього формується бюджет. Також ми бачимо, що там, наприклад, чотирнадцять посилань, ну, точніше, чотирнадцять доларів в місяць будуть ссилатися на вас. Це ми кажемо лише про статейне просування, про якісні посилання, які будуть давати вам якийсь ефект. Там якісь орендовані посилання, форуми і все інше ми не робимо, бо це не дає ефект, або дає його дуже-дуже сумнівний і маленький, і це не коштує тих грошей, які ви втрачаєте. Витрачаєте на це. Ну, по факту втрачаєте. Далі можна побачити тут чекпоінт, отримання перших результатів. Так, ми прогнозуємо деякі результати, які ви можете отримати так чи інакше, якщо будете використовувати один з варіантів. Це враховується на прикладі того, скільки семантики у вас є, скільки конкурентів, які конкуренти, тобто дуже багато факторів на це впливає. І в середньому в швидкому варіанті, де швидко пишуться тексти, де багато бюджету на посилання, де якісно і швидко працює seo-спеціаліст, і не один, можливо, в проєкті, такі перші результати ви починаєте отримувати, наприклад, після четвертого місяця. Там в більш дешевому тарифі після шостого і в найменшому тарифі там після восьмого, а може навіть і далі. Ну, це, про це я теж завжди кажу клієнту, щоб в нього не було очікування, що він там після першого місяця, отут от відбито, да, першого місяця отримає хоч якийсь результат по seo. Дуже рідко, коли так буває, бо ще не готово нічого для цього на сайті. А, перші місяці підготовчі, другі написання текстів, там закупівля перших посилань, і далі, далі нарощування рейтингу вашого сайту. Тобто ви враховуєте, що seo – це гра вдовгу, і треба мінімально закладати, мабуть, шість місяців на те, щоб хоч щось починати вже отримувати додатково. Так, у нас є кейси, коли після менших періодів робіт, тобто там на третій-четвертий місяць ми вже отримували якийсь результат, але це не результат, на який можна спиратися і казати, що ось ми вже окупили seo. Ні, це трошки збільшення трафіку на сайт, трошки більше заявок, трошки більше грошей, але точно не покриває seo і інші канали залучення покупців. Ще хотів поділитися тим, що от у нас є бюджети, які не враховані, це теж ви повинні завжди питати у своїх підрядників або агенцій, чи входить це в роботу, чи не входить, бо тут дуже індивідуально. Наприклад, роботи технічного відділу. Тільки після першого місяця, коли створено повноцінне технічне завдання на виправлення помилок, можна зрозуміти взагалі і оцінити його і сказати ціну, це буде там сто доларів заправки на сайті, чи буде тисяча, чи взагалі вам не потрібно це, а ви отримуєте в перший місяць технічне завдання, віддаєте його на свого спеціаліста. Це теж опція. А далі, тому вона виключена з загального бюджету. Тобто ви повинні розуміти, що це не обов'язково, і якщо у вас є хтось, то ви, ну, хтось, хто може зробити на сайті правки, то чому ви повинні витрачати це в загальному бюджеті? Зрозуміло. Бюджет на додаткові тексти в блог. Це якщо ми поза цим лімітом, наприклад, вирішимо писати більше текстів. Тут, наприклад, з урахуванням, там, що дві-три статті в місяць, в залежності теж від об'єму і та тематики, бо інколи дуже складні тематики пишуть копірайтери трошки за дорожчий прайс. Там технічні або медицинські е, е, теми. Знову ж, бюджет на пі бі ен або Outreach Link Building – це специфічні теми, не всім вони потрібні. Потрібні це методи просування, зовнішнього просування посиланнями, і це дорожче, ніж звичайні покупки посилань на, в статтях, тобто це статейне посилання, це базовий варіант, а якщо ми кажемо про вже повноцінний Outreach Link Building або пі бі ен, то там може бути значно дорожчі прайси, це обговорюється індивідуально. Також бюджет на роботу контент-менеджера, якщо у вас нема людини, яка сама може наповнювати ваш сайт або треба допомога, це прораховується окремо теж з урахуванням обсягу робіт. І інша робота не пов'язана з seo, тобто там дизайн креативів, запуск реклами, там пропрацювання ще якихось моментів, це все додатково можна про-, проговорити на початку співпраці і теж окремо оцінити, але сюди воно точно не входить. Ще що я хотів показати, що я тут вже сказав про е, якісь отримання перших результатів. Я хочу, щоб ви розуміли, що в ідеалі взагалі робиться така історія. Тобто е, пропрацьовується повний, повна фінмодель з урахуванням всіх параметрів, і тоді можна з певністю там дев'яносто відсотків сказати про якісь е, вже реальні е, прогнози, коли seo саме окупиться. Тобто, що тут ми бачимо? Є певний обсяг робіт, наприклад, от план перший складений на дванадцять місяців. І ми бачимо, це, це інший проект, але просто приклад, щоб ви розуміли. Ми бачимо тут і кількість угод, і середній чек, і вартість угоди, от, і трафік, який, який, наприклад, з яким прийшов сайт, от тисяча ми зафіксували, і далі ми прогнозуємо ріст. Ріст мінімальний, також інколи з урахуванням там деякої сезонності або свят. Також у нас є конверсія, відсоток саме в покупців вже. Далі там є, наприклад, бюджет, який витрачається, є це, це на посилання, наприклад, це на роботи, це загальний, і все, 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 там є повторні покупки, все це формується в певну прибуток та окупність. Якщо ви вже цими даними оперуєте, якщо у вас є оця середній чек і все інше, кількість угод, все це ви можете надати, то, то вже ж ми можемо прорахувати більш детально. І от якщо ми тут подивимося на останні колоночки, то ми бачимо, що роботи, які робляться цілий рік, вони е, там на дванадцятий місяць орієнтовно, <clears throat> це самоокупність саме SEO каналу. Тобто це навіть при найпесимістичних розрахунках, коли в нас середній чек не збільшується, і, в принципі, тут навіть роботи трошки менші по часу і відносно цього менші по, по сумі в місяць стають, і в нас тут на дванадцятий вже місяць SEO самоокупається. Що це мається на увазі? Те, що ви платите, наприклад, за SEO загальної кількості там майже шістдесят тисяч гривень, і стільки ж цей канал вам приносить, тобто повністю в нуль. А, а тут рахується загальна, а, загальна окупність, і тут вона зараз мінусова, бо вона ще не окупна, тут є пік. Саме після цього, коли вона починає працювати в плюс, у вас починає окуповуватися потроху те, що ви вже вкладали в SEO. І на моменті, це у нас другий рік, другий рік SEO повністю починає не тільки приносити прибуток, а й окупає повністю всі два роки, які були до цього вкладені гроші. Тобто в даному випадку перший рік – це самоокупність каналу, другий – це повністю возврат інвестицій. Це е, найпесимістичніший варіант. Якщо е, у вас є інформація по собі, ви можете самі порахувати цю історію. От, в принципі, це не так тяжко, враховуючи те, що в нас вже відомі певні бюджети на SEO. Це все, що я хотів вам показати. Дякую за те, що дивитесь, підтримуєте, ставте лайк, пишіть коментарі. І мені дуже цікаво, як, наприклад, підприємці, які отримували там комерційні пропозиції або як працювали з SEO-спеціалістами, які ви отримували бюджети, як ви їх розуміли, чи взагалі розуміли їх. Поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво. Дякую вам ще раз за підтримку і гарного дня.